Що тебе дратує в роботі офтальмолога?
Морковка.
Морковка. Вона що, не корисна для очей?
Морковка дратує. Вона? Ні. Хтось сьогодні їв морковку чи ні?
Я ні, але я був впевнений, що вона корисна для очей.
Морковка корисна для очей. Любі овочі, любі яскраві овочі, так вони є корисні для очей. Але коли мені приходять і кажуть, я кожного дня їм там морквину, так, і в мене щось зір не покращується.
Ні, ну ладно, це я і те. Я теж не думав, що морква прям покращує, але ніби як.
Це ж міф. Міф, який прийшов до нас з Великобританії.
А чому, яка історія у цього міфу? Як він з'явився? Чому саме морква?
Це пов'язано з війною, яка тоді відбувалася у Великобританії. Ну, достеменно не пам'ятаю там деталей, але річ в тому, що Британія, коли воювала з німцями, здається, вони винайшли спосіб, як можна там, в них був якийсь механізм, щоб вони вночі могли по якихось там радарах визначати там ракети, ну щось типу того. Вони винайшли, але вони не хотіли публічно доносити інформацію для всіх людей. Для чого ділитися, так, якщо це національна таємниця. Вони вирішили зробити такий ход. Люди їли моркву, і через те в них нічний зір покращився. І потім масові промокомпанії почалися, що морква покращує зір. Купуйте моркву в Британії, покращує зір. В Німеччині теж почали масово всі льотчики купувати моркву. Ну, результат був, як би нічого не сталося в них.